Всім привіт! Дорогі мої красуні, я вже за вами скучила. Надіюсь, що й ви також чекали моє відео. І сьогодні у нас дуже приємна тема – продовження е, про новинки. Новиночки у нас з'явилися у жовтні, і я вам деякі з них показала. Сьогодні покажу те, що не змогла отримати на той момент. І, звичайно, новинки, які будуть уже з шістнадцятого листопада. Я їх отримала перша, тому що в мене така є ексклюзивна можливість як лідеру бізнес-групи отримати їх, протестувати і вже починати працювати з ними. От, так от, ті новинки, які я вам не встигла показати у жовтні, це ось ці два засоби. Я дуже їх вчора активно тестувала, спробувала на собі, ходила з ними додому, приносила сьогодні знову на роботу. От, цей скраб із ароматом лотосу і крем-суфле з таким же точно ароматом. Це новиночка, новий парфум, новий такий аромат має, тому що сам склад цих засобів такий, як у нас є і в регулярній лінії. Ми користуємося білим чаєм і цитрусом. А тут запах квітковий, дуже ніжний, запах лотосу такий він якийсь жіночний, романтичний, навіть, не знаю, якийсь такий запах чистоти, свіжості і в той же час такого тепла, якогось тепла-тепла. Скраб для тіла має таку плотненьку консистенцію, його можна наносити прямо на вологу шкіру. І вчора я це зробила, нанесла і промасажувала повністю від шийки й декольте і аж до ніжок. І повністю кожну частинку свого тіла я полюбила саме цим скрабом. Добавила ще трошки водичкою, я це робила ручками, і такий масаж, така якась дуже ніжна консистенція. Ці скрабиночки такі вони ніжні-ніжні, навіть не було такого жодного відчуття дискомфорту, навпаки, хотілося цей масаж робити безкінечно. Я не могла з ванни вийти і не хотілося навіть змивати цей скраб. Ну, з першого разу і цей запах, і, і, і ці відчуття, вони мене дуже-дуже охопили і захопили. Після того, як я змила скрабчик, нанесла крем-суфле, він активно зволожує, прямо так гіперактивно, він дуже плотненький, але кремчик такий, як взбиті вершки. От я його набираю, а він навіть не набирається, бо він такий жирненький. Зато він максимально, ультрамаксимально зволожує суху шкіру. Я нанесла повністю теж на ручки, на декольте, на все тіло, брала лопаточкою прямо тут зсерединки, хотіла вам ще показати оцю красиву таку Бачите, таку красиву, ну, красивий візеруночок хотіла показати, тому набирала лопаточкою. От, зволожила шкіру. Ну, відчуття якоїсь жирності не було. Дуже приємно, швидко воно так лягло, впіталось в шкіру. От, і потім мені навіть захотілося одягнути нову піжамку, яка в мене теж була. От, тому такою радістю, з такою радістю я лягла спати, і я дуже гарно виспалась сьогодні. На жаль, ця колекція в обмеженій у нас кількості, тому якщо вам подобаються теж такі речі, як спа-догляд за тілом своїм, от, то треба поспішити. Скрабчик шістсот тридцять гривень, а крем-суфле дев'ятсот сімдесят гривень. Ну, це надовго вистачить, я скажу зразу, хоч наче ціна й не дешева, але скрабу буде десь на рік по часу. От, а крем-суфле дуже-дуже довго, він такий, його, ну, невеличку кількість треба для того, щоб повністю забезпечити оцей необхідний рівень вологи в шкірі. Так, це показала. І це в нас є вже в продажу, це можна вже замовляти. Із шістнадцятого листопада у нас буде такий новий етап новинок, да, якби друга частина новинок, і це новинки, мабуть, і літнього сезону, і осіннього разом. І покажу вам ті засоби, які ми теж вже спробувала, користуюся, і вони в нас не в обмеженій колекції, а значить, можемо користуватися ними і замовляти, і не боятися, що вони закінчаться. Хоча можуть і закінчитися, якщо всі будуть активно замовляти. Ось такі дві, дивіться, коробочки. Знайомі, да? Clinical Solutions. Це із лінієчки дерматокосметики. От всі, хто, дівчатка, ви користуєтеся, хто користується ретинолом нуль п'ять, ви вже відчули якість на собі лінійки Clinical Solutions. Це така дуже потужна формула, яка протестована незалежними дерматологами світу, і компанія інвестувала дуже великі кошти в розробку таких інноваційних засобів. І дерматокосметика – це найбільш потужні засоби, які дають максимальний результат пружності шкіри, еластичності, молодості, які забезпечують необхідний рівень вологи, тобто діють і працюють на максимум. І тут є дві такі сироватки в цій лінійці, концентрати. Називається сироватка-концентрат або бустер.
Розкажу, що таке бустери. Бустер англійською мовою, здається, це якби перекладається як підсилювач. Підсилювач дії всіх засобів, які ми наносимо після цього бустера. Хоча сам бустер, він направленої дії, один із них це гіалуронова кислота плюс кераміди, а другий бустер це вітамін С плюс ресвератрол. Вони два різних, і вони два різні, ну, діють направлено. Гіалуронова кислота направлена на збереження вологи в шкірі, і якщо є сухості, якісь, да, ем, таке шелушіння е, як шкіри, да, ви відчуваєте, що хочеться ще вологи, то цей бустер ем, ну, дійсно вам допоможе. От, його треба нанести на чисту очищену шкіру перед нанесенням сироваток і кремів. Але він уже збагатить шкіру концентратом гіалуронової кислоти, також кераміди в складі, це теж потужні такі антиоксиданти, і, які збагачують і утримують вологу, і екстракт верби лікарської. От, ці всі три такі ключові інгредієнти цього бустера допоможуть наситити шкіру інтенсивно, наситити вологою. А бустер С плюс ресвератрол – це потужний антиоксидант, який бореться зі зморшками. Сьогодні я його спробувала собі на обличчя зранку, бо вечором я використовувала ретинол, от, а не радять використовувати перед ретинолом. От, а зранку я використала перед сироваткою С плюс Е та зволожуючим кремом. Як я це робила? Тут є така піпеточка, дивіться, я вам зараз капну на руку, щоб показати. Ось така крапелька, видно, да? Ось така. Дуже ніжна консистенція, вона не жирна, але вона затримується на шкірі. Таких треба, рекомендують шість-вісім крапель у долоню і потім нанести на очищену шкіру, на обличчя і на шию, От, запобігаючи області навколо очей. Нанести, воно впіталось, і потім ми наносимо сироватки. От, тому думаю, що, користуючись бустерами, ми взагалі будемо вічно молодими. От, але приємно те, що це такі потужні засоби, які пройшли найвищу сертифікацію, що без, на рахунок безпеки і ефективності. І те, що Це забезпечить нам природньо підтримувати свою шкіру максимально молодою і красивою. Це як альтернатива оцим, ну, косметологічним таким процедурам, уколам і так далі. Це альтернатива, причому, ну, така суттєва, надійна і безпечна, і ефективна. Вартість кожного бустера тисяча сто гривень. От, ну, я вважаю, що такі речі, ну, якби, дійсно, якщо вони коштують стільки, то вони і відповідають за цю якість. Об'єм тут п'ятнадцять мілілітрів. Не знаю, наскільки вистачає, але будемо користуватися і будемо бачити. Так, це в нас регулярні лінії. Тепер е, наступна новиночка, яку теж ми чекали, бо в нас так давно вже наче не було нових ароматів. От, а тут з'явився ось такий красень. Дивіться, яка упаковочка. If you believe, якщо ти віриш. Дуже гарно все зроблено, і коробочка, футлярчик цей, і сама пляшечка, подивіться, яка вона казково жіноча, така прямо загадкова, да? І кольорова гама якась така фіолетово-синя, глибока. І ця квіточка, яка візуально показує, що це такий запах казковий, романтичний, квітковий. От, взагалі ця композиція відноситься до квітково-фруктово-деревних композицій, ну, якби е, образів, е, сімейство. Сімейство таке квітково-фруктове деревне. У нас багато таких ароматів є е, саме е, в цьому сімействі. Але цей новий аромат – це ще один такий свіжий, легкий, квітковий, жіночний, якийсь такий ненав'язливий, зовсім ненав'язливий, але в той же час, зараз я ще собі освіжу, м-м, цитрусами пахне. Прямо букет цитрусів, наче якогось і листя цитрусового, наче і лимон, і мандарин, і квіти апельсина. От відчувається такий коктейль. Ну і в той же час і квітковий запах. Тут є в середній ноточці е, запах рожевої конвалії, а в нижніх деревні нотки. І, мабуть, і ванілі є трошечки. Хоча її явно не відчуваю, він не солодкий. Він навіть, ну, такий легкий, свіжий, але за рахунок, мабуть, оцеї чи конвалії, ніжності, він має таку трошки якусь і терпкуватість, і ніжність.
Ну, як та модель, яка показувала цей аромат в рекламному ролику компанії, да? Яка, яка, вона, яка в неї сукня вечірня, така вся із кружева, да? Така легка, прозора. От, але в той же час вона така якби устойчива, тверда, міцна і м, така пряна, пряна, якась така загадкова, от, і, здається, така сильна. От, тобто і легкий, і сильний поєднання світла, і темряви, і ніжності, і м, такої активності. Ну, одним словом, цей аромат треба спробувати на собі. Всім дуже подобається. Не скажу, що він якийсь такий занадто яскравий, от, бо в концентрації туалетної води, але тут шістдесят мілілітрів, можна себе поливати ним, в принципі. От, е, рекомендую скористатися зараз можливістю замовити в компанію любий аромат, чи чоловічий, чи жіночий, і отримати пробник. У нас будуть пробнички по другій секції, а зараз вони йдуть у подаруночок. Вартість такого аромату складає тисячу чотириста гривень, і він у нас буде тепер на постійній основі. І ще є обмежена колекція, це вінілові помади, набори ось такі, в таких коробочках так симпатично виглядають. І є набір ягідний, така червона помада і яскраво рожева, соковиті, такі кольори радості, прямо не знаю, мені так подобаються вони. Чомусь я, до речі, на мені оцей червоний колір, вона така зволожує, зволожує. І чому вони називаються вінілові? Тому що, бачите, такий блиск у них, наче як блиск для губ, но, но при цьому плотність кольору створює рідка матова помада. Це рідка матова помада, але формула така нова, в нас таких не було. І ось такий нюдовий, нюдові два відтіночка, один кораловий, другий трошечки такий теж, обидва красиві. Можливо, я вам свотчі зроблю. Ну, такі наборчики в обмеженій колекції. Якщо ви хочете новинки спробувати, спробувати щось новеньке, то обов'язково собі замовте і себе порадуйте. Такий набірчик вісімсот гривень, дві помади. Об'єм у кожної по шість і три грами. От, великий об'єм, дуже приємна формула з вітаміном Е, не сушить губи, тримається довго, комфорт на губах. Ну, я дуже-дуже закохана. Люблю помадки всякі різні, і мені здається, що так як і аромати, і помади, їх має бути багато, бо це наш настрій, ми ж не можемо, ми жінки ходимо завжди в різних якихось блузочках, да, одягаємо різний, різний одяг, щоб відчувати себе по-різному.
От, тому і такі речі, вони додають радості в щоденний побут, от, в наші такі інколи сірі будні. От, тому, користуючись новинками, я сама завжди відчуваю натхнення, радість і бажання спілкування. От, ще покажу ось такий набірчик, подивіться. Це чарівний набір інструментів для контуринга. Тут є два засоби, маленький б'юті-блендер, дивіться, такий малесенький, але такий класний, такий рожевий, такий дівчачий, дуже гарний. І ось такий пензлик, м'якенький ворс. Пензель дуже схожий на наш пензель для пудри, той, що самий більший, але це такий тревел маленький, його зручно вкинути в косметичку, в дорогу. Ну і такий б'юті-блендер, багато місця не займуть. Можна використовувати для контурингів або ж для вашого макіяжу. Як ви користуєтеся б'юті-блендером, можна наносити тональні основи, сі сі крем. От, ну а також створювати контуринг і нашими м, хайлайтерами рідкими. До речі, рідкі хайлайтери ще покажу вам. От. Ну, а це для е, сухих хайлайтерів, для контурингу, для рум'ян, для пудрочки. Ну, от така, така красива коробочка. От, дуже гарно комусь на подарок подарувати. Е, такі універсальні засоби, наче, знаєте, нейтральні такі, що можна сміливо дарувати. Бо таких точно немає. Це новинка, і її ще ні в кого немає. Вона буде шістнадцятого листопада, замовляйте. Вартість, по-моєму, шістсот п'ятдесят гривень. Так, і ще покажу вам красу. Це ось такий бальзамчик для губ. Е, у нас є набір по догляду за губами, от, а це окремий бальзам з ароматом м'яти. Прозора м'ята, дуже ніжний, такий обволакує губки, я його спробувала. Е, такий запах м'яти, свіжості, от, тому можна запропонувати його і, ну, і собі, і чоловіку, і е, клієнтам-чоловікам, тому що такий дизайн красивий, да, такий якийсь унісекс, як жінкам, так і чоловікам. Дуже хороша штучка в обмеженій колекції на зиму те, що треба. І теж може бути як прекрасний подаруночок. Так, там теж такий скошений зріз, я показала вам чи ні, щось не замітила. Ось, отакий, бачите, да? Видавлюється. От. Можна пальчиком, можна прямо цим е, зрізом нанести.
Так, вартість не пам'ятаю, чесно, треба подивитися. Так, і ще одна новиночка, вона в нас колись вже була, але по багаточисельним просьбам, от проханням, компанія знову нам дає крем-суфле Ілюмінеа. У нас є, є парфум такий, я вам покажу, нагадаю вам про нього. От якраз він такий в осінньо-зимовий період, квітково-деревний. Якщо If You Believe більш такий легкий, свіжий, прозорий, але з деревними ноточками, то Ілюмінеа густий, такий глибокий, дорогий, такий важкуватий, навіть, знаєте, як хутро якесь, як шкіра. От зразу інші асоціації. Такий запах, як і пляшечка, от він, вона важка, і аромат такий досить глибокий, важкий, шлейфовий. От, і запах багатої жінки, пам'ятаєте, коли він вийшов, ми так називали його. От, і із цим запахом Ілюмінеа ви можете собі придбати крем-суфле. У мене трошечки його залишилось. Він теж такий, як збиті вершки, дуже приємно пахне, можна навіть руки на, нанести, і буде цей аромат окутувати весь простір, в якому ви знаходитесь. Дуже-дуже стійкий крем-суфле. Крем-суфле новинка буде тисяча триста гривень із шістнадцятого листопада. Так, ось такі новиночки показала вам. І ще зараз м- за рідкі хайлайтери чуть не забула. Зараз секунду. І ось я повернулася. Так, ось наші красавчики, дивіться. Це сріблястий пісок, такий сріблястий, навіть з розовинкою. Хайлайтер золотий і світла бронза. Так, а, який вибрати? Дивіться, як він взагалі відкручується кришечкою. І тут є така піпеточка, ось. І в ній вже є хайлайтер рідкий. Ви капаєте, можна капнути на шкіру, змішати з тональним засобом. От, дуже добре ось там, зараз я покажу. Так, ось такий він. Зараз, якщо вам видно, колір, мабуть, погано передає, бо не можу. Ось такий сріблястий. От, але він е, розподіляється, його можна, дивіться, ось як він так сяє, наче, наче видно, наче й погано мені видно. Мені здається, що е, екран не передає оце сяєння. От, ось цей хайлайтер світлий, як він називається, сріблястий пісок.
Мені здається, що він найбільш універсальний, тому що в нього таке легке сяяння, от таке світло, світло-розовувато білясте, і воно підійде практично до любого типажу, ну, якби кольору і типажу шкіри. Так, це золотистий, тепліший відтіночок. Так, золото, бачите? О, видно трошечки ось таке. Ну, теж, теж красиво. Знаєте, мені все подобається. Мені здається, що е, такої якоїсь великої різниці, це хіба що якщо використовувати тільки хайлайтери на тіні, а так якщо їх додати, от, якщо ви більше любите золота, то золотий, якщо срібла, то сріблястий. Ну, а світла бронза використовується більше навіть як контуринг, як рум'янка. Ой, я така теж з рум'янками червоненька, жаркувато в офісі. От, і цей нанесу, зараз вам покажу. А, тут об'єм великий, зараз гляну скільки. Так. О, тут уже замітно. Так, у нас п'ятнадцять мілілітрів. Угу. Дивіться, як бустер. п'ятнадцять мілілітрів і там, і там. Так, ну ось вам світла бронза. Бачите, найтемніший відтіночок. Ну, але ж світло це не передає. Я пропоную вам прийти до мене і спробувати. Якщо ви хочете собі підібрати, то ми обов'язково підберемо. От це обмежена колекція, вартість їх вісімсот дев'яносто гривень. От, і якщо бажаєте, то швиденько треба замовляти, поки вони є. Так, ну ось так. Тепер вже все, все показала вам. Практично все в обмеженій колекції, крім сироваток бустерів, сироваток концентратів і нового аромату If You Believe, якщо ти віриш. А ми віримо. Віримо в перемогу, віримо в те, що жінка може все, віримо, що краса спасає світ, і взагалі, якщо у нас хороший настрій, то все навкруги цвіте і пахне. Я бажаю вам, щоб у вас завжди був прекрасний настрій, щоб ви оточували себе тільки позитивом і заряджались на такі гарні, хороші дії. От, завдяки оцій красі, бо вона теж створює нам настрій. Ну, а на сьогодні все. Надіюсь, відео було корисним. Якщо вам сподобалось, ставте мені вподобайки. Мені дуже приємно. Задавайте питання, пишіть коментарі. У нас є під цим відео маса е, Ну, поле велике для коментарів. От, мені дуже приємно їх читати. От, так що до нових зустрічей. Пока-пока.